Доброго дня! І так, у багатьох клієнтів Ощадбанку тридцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року закінчуються строки дії карток. Що в результаті робити? Кожні шість місяців Ощадбанк продовжує строки дії своїх карток автоматично, без візиту у відділення банку. Таку автопролонгацію робили до поточного вересня, а точніше до тридцять першого вересня поточного двадцять четвертого року. Тепер у клієнтів Ощадбанку виникає питання, що робити з картками, у яких строк закінчується, е, саме у вересні двадцять четвертого року. Чи буде чергова пролонгація карток, чи прийдеться все-таки йти до відділення Ощадбанку і оформлювати перевипуск та отримання нової картки. Ми звернулися до Ощадбанку з питанням, що буде з картками після тридцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, і Ощадбанк відповів. Про нові продовження інформацію буде доведено трохи згодом, ближче до кінця поточного, е, вересня місяця. Вона з'явиться на офіційному сайті банку. І так, двадцять третього вересня двадцять четвертого року Ощадбанк опублікував на своєму сайті інформацію про долю карток, у яких закінчується срок, і інформація наступна. У зв'язку з воєнним станом Ощадбанк для зручності клієнтів продовжить термін дії всіх платіжних карток, у тому числі для внутрішньо переміщених осіб. Продовжили до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Продовження відбувається автоматично для карток, термін яких закінчується почина-, закінчився починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року. Якщо нову картку вже перевипущено, будь ласка, зверніться до відділення Ощадбанку для її отримання у зручний для вас час. У разі закінчення терміну дії такі картки продовжать повноцінно працювати до тридцять першого грудня двадцять четвертого року, і ними можна розраховуватись у торгівельно-сервісних мережах, знімати готівку в банкоматах, розраховуватись в інтернеті та робити інші фінансові операції.